У паралелограмі ABCD діагональ BD утворює зі сторонами BC і CD кути 57 градусів і 65 градусів. Визначте градусну міру кута АБЦ. Кут АБЦ складається з двох кутів АБД і ДБЦ. Кут ДБЦ нам відомий 57 градусів. Залишилось знайти кут АБД. Оскільки в нас відомо, що дано за умовою, що ABCD паралелограм, у паралелограма протилежні сторони паралельні, отже, BC паралельно АД, БД січна. Якщо прямі паралельні, то внутрішні різносторонні кути рівні. А в нас саме кут АБД дорівнює куту БДЦ, дорівнює куту БДЦ, як внутрішні різносторонні. А отже, кут АБД дорівнює 65 градусів. Отже, кут у нас дорівнює 65 градусів. І тепер, щоб знайти кут АБЦ, нам потрібно додати кут АБД та ДБЦ. ДБЦ. Тобто 65 градусів додати 57, і ми отримаємо 122 градуси, відповідь А. Розв'яжіть систему рівнянь. З першого рівняння за основною властивістю пропорції, можна тут мінус 2, що ділиться на 1, по діагоналі хрест-навхрест перемножаємо, і ми отримаємо, що в нас мінус 2х дорівнює 8. Звідси знаходимо х, поділимо ліву і праву частину на мінус 2, отримаємо х мінус 4. Знайдений х мінус 4 підставляємо в друге рівняння системи. І будемо мати, що мінус 4 додати y, що ділиться на 2, дорівнює 0. Тут можна домножити на 2 одразу, або поки що розв'язуємо, а потім домножимо на двійку. І так, мінус 4 переносимо в праву частину і змінюємо знак на протилежний. Y на 2 дорівнює 4, а тепер помножимо ліву і праву частину на 2. Y на 2 помножити на 2 – це буде y, 4 помножити на 2 буде 8. Отже, пара чисел мінус 4 і 8 – розв'язок даної системи. Це варіант Б. Доберіть закінчення речення так, щоб утворилось правильне твердження. Висота конуса та його твірна лежать на прямих що? Відповіді: лежать в одній площині, паралельні, не мають спільних точок, перпендикулярні, мимобіжні. Висота конуса, ось у нас висота, твірна Побудуємо ось так твірну. Конус у нас утворюється обертанням прямокутного трикутника навколо одного зі своїх катетів. Гіпотенуза утворює твірну поверхню. Дивимось, у нас вони точно не паралельні. Вони в нас мають спільну точку. Отже, варіант В теж не підходить. Перпендикулярні. Ні, вони не перпендикулярні. Мимобіжні теж не підходить. Лежать в одній площині. Дві прямі, що перетинаються, вони в нас перетинаються, мають спільну точку, лежать в одній площині. Варіант А. Знайдіть значення виразу 1 третя М додати 1 п'яту n, якщо m дорівнює мінус 18, n дорівнює 55. Тут можна виконувати по діях, можна одразу підставляти і обчислювати. Замість m ми підставляємо мінус 18. Пам'ятаємо, якщо між числом та буквою нема знаку, в нас помножити 1 третя помножити на m, m в нас мінус 18, додати 1 п'яту, що множиться на n, помножити на n, а n в нас 55. Дорівнює. 1 третя помножити на мінус 18. Хто забув, нагадуємо. 1 третя помножити на мінус 18. При множенні додатнього на від'ємне отримаємо від'ємне число, дріб множимо на число. Отже, чисельник множимо на це число і записуємо результат в чисельник. А знаменник трійка без зміни на 3 скоротили і отримаємо мінус 6. Отже, дорівнює мінус 6 додати 1 п'ята помножити на 55. 55 – це 50 перших, кому так складно, можна записати. Множимо два дроби, множимо чисельник на чисельник, записуємо результат чисельник, а знаменник на знаменник, записуємо результат знаменник. Риска дробу означає дію ділення, 55 поділити на 5 буде 11. Або можемо скоротити на 5, і це в нас буде теж 11. Отже, мінус 6 додати 11 – це дорівнює 5. Правильний варіант Г. Ціна акцій компанії зросла на 600 гривень, що становить 5% від її початкової ціни. Якою була початкова ціна акції? Ціна акції зросла на 600 гривень, що становить 5%. Отже, ці 600 гривень – це в нас 5%. Щоб знайти початкову ціну, ми маємо 600 поділити на 5. Ми знайдемо, скільки припадає на 1%, і помножити на 100. 100%. 600 ділимо на 5, 60 поділити на 5, це буде 12, дописали нулик, і множимо на 100. Отже, 120 помножити на 100, дописуємо 2 нулі. І відповідь Б 12 тисяч. Спростити.
Перепишемо х в п'ятому степені, що підноситься до квадрату, чисельнику в знаменнику х в мінус п'ятому. При піднесенні до степеня показники перемножаються. 5 множимо на 2 буде 10. Х в мінус п'ятому залишаємо без зміни. При діленні показники віднімаються. Отже, х в десятому мінус мінус 5. Мінус мінус 5 – це буде плюс 5. Отже, 10 додати 5 буде 15. Х в п'ятнадцятому. Варіант В. Які з наведених тверджень є правильними? Існує трапеція, в якої одна з бічних сторін перпендикулярна до її основ. Так, цей варіант правильний, існує трапеція. Це у нас прямокутна трапеція. Поставимо тут плюсик. Існує трапеція, якої суми протилежних сторін рівні. Теж твердження правильне, поставимо плюсик. Існує трапеція, якої суми протилежних кутів рівні. Це твердження також правильне. Отже, всі три твердження правильні, варіант Д. Скільки всього цілих чисел містить проміжок від мінус 1 до логарифм 16 з основою 4 включно? Так, перепрошую, в умові тут круглі дужки. Отже, від мінус 1 до логарифм 16 з основою 4. Спочатку обчислимо. Логарифм 16 з основою 4 дорівнює. До якого степеня потрібно піднести 4, щоб отримати 16? Звісно, що це буде 2. Отже, ми отримали тепер наш проміжок від мінус 1 до 2. Цілі числа. Мінус 1 ми не включаємо, кругла дужка. Ціле 0, наступне 1. 2 не включаємо. Отже, відповідь 2. 2 цілих числа. Якби в нас були тут квадратні дужки, мінус 1, 2 включно, отже, до наших чисел 0 та 1 додали би ще числа 2 і мінус 1. І в такому випадку в нас би було б 4 цілих числа. Будьте уважними, включаємо ми ці значення чи не включаємо. Покажіть графік непарної функції. Так, графік непарної функції в нас симетричний відносно початку координат. Одразу відповідь А. Комп'ютерна програма видаляє у п'ятицифровому числі одну цифру навмання. Яка ймовірність того, що в числі 37 281 буде видалено цифру 1 або цифру 2? Або 1, або 2. Що в нас таке ймовірність? Ймовірність – це відношення сприятливих подій до всіх. Напишемо тут сприятливих до всіх. До всіх подій. Сприятливий – цифра 1 або цифра 2. Отже, сприятливих дві події. Всього цифр в числі 5.
Отже, всіх подій 5. Отримали ймовірність 2 п'ятих. І це варіант Г. Визначте об'єм правильної чотирикутної піраміди, площа основи якої дорівнює 36 см квадратних, а висота дорівнює стороні основи. Починаємо з формули. Щоб знайти об'єм, це в нас 1 третя площі основи, що множиться на висоту. Задача дуже легка. Так, висота H. Площа основи дорівнює 36. Отже, вже в нас є 36 см квадратних, ми можемо підставляти замість площі 36. Але ми не знаємо висоту. Висота дорівнює стороні основи. Як нам знайти сторону основи, якщо ми знаємо її площу? Правильна чотирикутна піраміда. Якщо правильна чотирикутна піраміда, отже, в основі в неї квадрат. Отже, площа основи, я навіть не позначаю піраміди, площа основи – це а в квадраті. Площа квадрата. А квадрат в нас дорівнює площа дорівнює 36. А отже, сторона буде дорівнювати 6. Сторона дорівнює висоті, отже, висота аж дорівнює теж 6. Тепер підставляємо у формулу і обчислюємо об'єм дорівнює 1 третя площа основи 36 множимо на висоту h 6. На 3 скорочуємо 1, 2 і залишається помножити 36 на 2 буде 72. Отже, відповідь Б. Розв'яжіть нерівність. Х у квадраті додати 2х відняти 15 більше або дорівнює 0. Для того, щоб розв'язати дану квадратичну нерівність, знайдемо нулі. Прирівняємо до нуля х квадрат плюс 2х відняти 15 дорівнює 0. У нас зведене квадратне рівняння за теоремою Вієта. Добуток дорівнює вільному члену дорівнює мінус 15, а сума другому з протилежним знаком, отже, сума дорівнює мінус 2. Візьмемо числа 3 та 5. 3 на 5 – 15, але нам потрібно з протилежним знаком. Якщо ми візьмемо мінус 3, мінус 3 на 5 – це буде мінус 15, але в сумі це буде 2, а нам потрібно мінус 2, тому буде 3 і мінус 5. Наносимо числа на числовий промінь. Отже, в нас х. Нерівність у нас, дивимось, не строга, тому точки наші будуть включатися. Це буде мінус 5 зафарбовуємо, 3 зафарбовуємо. У нас квадратична нерівність, тут можна одразу справа наліво поставити знаки плюс, мінус, плюс. І дивимось, у нас більше рівне нуля. Отже, нам потрібен проміжок Той, де в нас додатні значення. Отже, це буде від мінус нескінченності до мінус 5 і мінус 5 ми включаємо в об'єднанні від 3 до плюс нескінченності. І 3 ми теж включаємо. Дивимось по варіантах, це варіант А. В арифметичній прогресії перший член А1 дорівнює 18,5, різниця d дорівнює мінус 2,5. Скільки всього додатних членів має ця прогресія? Тут можна знаходити за формулою, можна додавати. Обчислюємо за формулою. У нас відомо А1, я випишу тут А1 дорівнює 18,5, d дорівнює мінус 2,5. Скільки всього додатніх чисел? За формулою n-го члена АН дорівнює А1 додати d помножити на n мінус 1. І це в нас буде додатнє, отже, більше нуля. Нам беремо ось цю частиночку, нам відомо А1, отже, 18,5 плюс d. D в нас мінус 2,5, отже, мінус 2,5, що множиться на n мінус 1. І це має бути більше нуля. 18,5 пишемо без зміни, далі розкриваємо дужки. Мінус 2,5n плюс 2,5 більше нуля. Зводимо подібні доданки. 18,5 і 2,5 це буде 21. Ми 21, поки по черзі, по порядочку записуємо, більше нуля. В лівій частині залишаємо мінус 2,5n більше, а 21 переносимо, змінюємо знак на протилежний. Ну, а тепер ділимо на мінус 2,5. При діленні на від'ємне число знак нерівності змінюємо на протилежний. І при діленні від'ємного на від'ємне у нас буде додатнє число. Ділимо 21 на 2,5. Ділимо вже модулі цих чисел, збільшуємо кожне число в 10 і будемо ділити 210 на 25. 25 в 210 вміщається 8 разів, 8 множимо на 25, це у нас буде 200. Віднімаємо 10, остача. Далі ставимо кому, дописуємо 0. 100 ділимо на 25, це буде 4. Отже, отримали, що в нас n менше за 8,4. А оскільки в нас n менше за 8,4, то в нас буде n дорівнювати 8. Відповідь В. Діагоналі BD і AC прямокутника ABCD перетинаються в точці О. Кут АОБ, ось він у нас кут, Дорівнює бета, позначено на рисунку. Відстань між серединами відрізків АО і ДО дорівнює Д. Знайдіть площу цього прямокутника. Ну, як знайти нам площу? Потрібно помножити дві сусідні сторони. АД помножити на АБ. І тепер як же їх знайти? Перше розглядаємо трикутничок АОД. Оскільки в нас Д за умовою це відстань між серединами відрізків, то D для трикутничка в нас буде середньою лінією, а отже АД буде вдвічі більше. Отже, 2 помножити на D, буде 2D. Ми знайшли 2D, це наша сторона АД, тепер потрібно знайти АБ або СД. У прямокутника протилежні сторони рівні, тому тут нема різниці, яку ми будемо знаходити. Трикутничок АОД в нас рівнобедрений. У рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Відомий кут АОБ, бета – це зовнішній кут даного трикутника. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі внутрішніх несуміжних з ним. Отже, ось цей кут запишемо СА, не САД, а ось трикутничка ОАД. Отже, ОАД дорівнює куту ОДА, дорівнює куту ОДА і дорівнює зовнішній кут дорівнює сумі внутрішніх несуміжних з ним. Оскільки це рівнобедрений трикутник, кути при основі рівні. Отже, ось ця сума цих кутів буде дорівнювати бета, вони рівні. Отже, ОАД дорівнює куту ОДА і дорівнює бета, що ділиться на 2. Запишемо тут бета поділене на 2. Розглянемо тепер трикутничок САД. Він у нас прямокутний, оскільки за умовою АБЦД прямокутник. В цьому трикутничку у нас відома сторона АД, вона дорівнює 2D. У нас відомий кут, і нам потрібно знайти СД. СД – це катет прямокутного трикутника, АД – це теж катет, і кут. Відношення катета і катета – це або тангенс, або котангенс. Запишемо, розглянемо трикутник СДА, кут Д в ньому дорівнює 90 градусів. Тангенс, пишемо тангенс кута бета на 2 дорівнює відношенню Тангенс відношення протилежного катета CD до прилеглого, до АД. Продовжимо далі звідси. Розкриваємо як пропорцію. По діагоналі в нас CD множиться на 1, отже, CD дорівнює, AD множиться AD помножити на тангенс бета на 2. АД в нас 2D, отже, 2D помножити на тангенс бета на 2, і ось така в нас вийшла сторона. Все в нас CD відомо, CD і АБ вони рівні, тому тут що АБ написано, що можна написати CD, різниці немає. Отже, площа дорівнює АД 2D помножити на CD, помножити на 2D тангенс бета на 2. 2 множимо на 2 – 4, d помножити на d, d у квадраті, тангенс бета на 2. І варіант Б. 4d квадрат тангенс бета на 2. Покажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. 4 в степені х помножити на 5 в степені х дорівнює 1 чотирьохсота. За властивостями степеня ми можемо записати 4 помножити на 5 в степені х. Дорівнює 1 чотирьохсота – це 400 в мінус першому степені. 4 помножити на 5 – це буде 20 в степені х дорівнює. 400 ми можемо записати як 20 в квадраті. 20 на 20 – це буде 400. А ще підносимо до мінус першого. Отже, 20 в квадраті в мінус першому. При піднесенні до степеня показники перемножаються, буде 20 в мінус другому, 20 в мінус другому. Основи однакові, прирівнюємо показники. Отже, х дорівнює мінус 2. Ну, а тепер обираємо проміжок, якому належить мінус 2. Від мінус нескінченності до мінус 10 ні. Дивимось b, від мінус 10 до мінус 2, але мінус 2 не включено, а в нас саме х дорівнює мінус 2. Тому ми обираємо варіант В, мінус 2 включно.